Шановні батьки, ви несете відповідальність за те, щоб ваша дитина завжди була в безпеці. Однак безпека дитини не означає обмеження її діяльності. Просто переконайтесь, що світ навколо неї безпечний для ігор і досліджень. А головне – це формування вами у дитини навичок безпечної поведінки. Почнемо прямо зараз. Не заходь у ліфт з незнайомими людьми. Краще перечекай. Знаходячись на балконі, ніколи не нахиляйся через перила. Не відчиняй вікна без дозволу дорослих і не сідай на підвіконня, коли вікно відчинене. Будь дуже обережним у користуванні ножицями, голкою, ножем. Не забувай, ці предмети можуть бути небезпечними. А ось і аптечка. В ній ліки. Запам'ятай, без батьків не торкайся їх. Не дратуй і не чіпай незнайомих тварин. Допоки не подорослішаєш, не торкайся газової плити. Якщо десь сталася пожежа, голосно клич на допомогу. Будь обережним з джерелом струму. Не вмикай і не вимикай електроприлади мокрими руками. Батьки, пам'ятайте, безпека дитини – це велика відповідальність. Навички, закладені в дошкільному віці, можуть одного дня врятувати життя. На все добре.